Всім привіт! Мене звуть Валентина Сафро. Я знов розпочинаю вести свій ютуб канал вже українською мовою. Я тепер живу в Майамі. Мені дуже багато чого є вам показати, розказати. І почну я з міста, в якому ми живемо. Зараз я проведу вам екскурсію по нашому місту. Називається воно Санні Айлс. Воно дуже маленьке, ви побачите, наскільки швидко його можна проїхати вздовж. Але воно дуже миле, красиве. І я вам покажу, які люди тут живуть, що тут є і що ми взагалі маємо. Все місто – це, в принципі, одна основна вулиця і другорядні вулички, які йдуть паралельно ній. І зараз я виїжджаю з однієї з таких вулиць, виїду на головну вулицю, називається вона Колінс Авеню. У мене є такий красивий люк в машині. Завжди хочеться його відкрити і щось зняти в нього. Красиво. Зараз я якраз буду паркуватися на парковці і йти за Арішою до школи. Тут завжди проблема з парковкою, біля школи взагалі ніде припаркуватися. Я паркуюсь на ось такій площі з магазинами поруч зі школою, або можна ще паркуватися в супермаркеті, але всі вони це дуже не люблять, і навіть є знаки, що це не шкільна парковка і не можна тут паркуватися для того, щоб висаджувати або забирати дітей. Але, ну, а що робити? Місць реально інших ніяких немає, тому абсолютно всі батьки це знають, але всі паркуються все одно тут, тому що виходу просто немає. Тут якраз якась проблемка, створився затор, дуже щільно проїжджають машини. І сподіваюся, що буде мені хоч якесь місце для того, щоб паркуватися. Вон там забирають дитину по ходу справи. О, бачу вже, що вільних місць купа. Зараз я тут десь і припаркуюся. Так, припаркувала машину супер. Тут, в принципі, дуже довго стояти не можна, тому що можуть реально машину забрати. Але я швидесенько тільки до школи, буквально на п'ять хвилиночок і назад. Щойно зупинив мене коп, сказав, що не можна тут паркуватися, тому що мою машину заберуть. Ще спитав, ви йдете до школи? Я кажу, ні, я йду в магазин. Він каже, ви не можете паркуватися тут, якщо ви йдете до школи. Ой, каже, що заберуть мою машину, але, в принципі, за п'ять хвилин, я думаю, що абсолютно нічого не станеться.
Фух, забрала Арішу, зайшла в магазин. Наче ми в магазин зайшли. І зараз будемо виходити і сідати в машину. Інформація цікава для батьків. В Санні Айлс є одна школа. В принципі, вважається з досить непоганим рейтингом. Вчаться в ній дітки з першого по восьмий клас. Ось тут знаходиться боковий вхід, там, де заходять молодші класи. А тут, після школи, ось за цією білою лінією, приїжджають машини батьків прямо в ряд і кожну дитину по одному саджають в машину вчителі. Так виглядає головний вхід в школу. Також там є kindergarten, де вчаться дітки до першого класу. Ось тут, після уроків, стоять у величезних чергах батьки забирати дітей. Дітей видають звідси. Це kindergarten та перший клас. В школу зайти ніколи не можна. Це з-за ковіду, а ще за так званих school shooting. Всі дуже бояться цих випадків, коли хтось заходив в школу і стріляв, тому в школу заходити ні в якому разі не можна. Забирають діточок батьки о першій п'ятдесят. Ось так виглядає територія всередині школи. Я там була. Один єдиний раз на рік батьки можуть зайти в школу, коли відбуваються батьківські збори та день відкритих дверей. Ось тут знаходяться двері офісу, куди можна зайти і вирішити будь-яке питання стосовно вашої дитини. Навпроти школи знаходиться ком'юніті міста, називається Пелікан Ком'юніті. Он там є спортивний майданчик, куди діти зі школи виходять потренуватися. Також всередині є дитячий майданчик, і сюди ми приводили діток в літній табір. Це все величезна будівля паркінгу, переважно для вчителів. Школа стоїть, можна сказати, на воді. В принципі, все наше місто стоїть на воді. Тут дуже багато каналів, а з іншого боку океан. Звідси відкривається вид вже на зовсім інше місто, яке називається Авентура. Ось тут, з іншого боку школи, вже я забираю Арішу. Тут виходять дітки, починаючи з другого класу. Прямо навпроти школи знаходиться супермаркет Publix. В нашому місті всього два супермаркети. На ерії біля школи знаходиться найвідоміший своєю совковістю руський магазин «Матрьошка». Мені він найнеприємніший з усіх, хоча тут також є українські товари, але люди, які там працюють, якраз от саме звідти і саме з тих часів. Біля магазину знаходиться їх ресторан, в якому можна сісти, покуштувати пюре з котлеткою, олів'єшечку, шубку.
І ми обов'язково з вами зайдемо в цей магазин в моїх наступних відео. Ось наше місто. Там у нас магазинчики, ресторанчики, якісь кафешки. В принципі, тут є абсолютно все, що потрібно. По всьому нашому місту Санні Айлс є декілька майже однакових ось таких ерій, як ми їх називаємо, площ з магазинами, аптеками, якимись ресторанчиками. Із чогось більш-менш пристойного тут є Starbucks, магазинчик з алкоголем, магазин зв'язку. Щось дуже погано видно, віддзеркалює вітрина. Ось це дуже смачний ресторанчик здорової їжі. Отак ти йдеш по цим всім коридорчикам. А тут сходи на другий поверх. На другому поверсі теж якісь офіси, якісь магазини є. Ось це руський магазин, там є дуже багато продуктів із України. Ми обов'язково в наступному відео туди з вами сходимо. Називається він European Delights. А зараз ми з вами піднімемось на другий поверх, і я вам покажу, як виглядає ця площа з другого поверху. Звідси трохи красивіший краєвид та добре видно цю площу. Ось добре споглядається частина міста, а там за будинками вже океан. На першій лінії біля океану знаходиться найдорожча і найкрасивіша нерухомість Санні Айлс, Trump Tower, Armani Casa, Porsche Tower, а скоро ще буде збудована нова будівля, називається вона Bentley. У місті є декілька дитячих майданчиків, є де час провести мамам або бабусям з дітками.
І незважаючи на те, що у кожного будинку є своя приватна територія, будь-хто може потрапити на пляж, і абсолютно всі пляжі загальнодоступні. Є безліч входів, через які можна потрапити на пляж.
Пляж, звичайно, красивий, просторий, з ідеальним білим чистим пісочком, а океан майже кожного дня дуже теплий. Незалежно від того, яка зараз пора року, зима чи літо, океан завжди теплий, в ньому завжди можна купатися. Боже, який кайф! Яка освіжаюча водичка! Вона така тепла і, в принципі, океан кожного дня дуже теплий. Дуже.
Клас. Тільки заради цього вже потрібно жити на Санні Айлс. А знаєте, що це огорожено рожевою стрічкою? Дуже цікаво, це черепашки, які відклали свої яйця. Справа в тому, що тут дуже цінують та дуже слідкують за природою, а особливо за черепашками, які відкладають свої яйця, щоб ніхто їх не зруйнував. І навіть є день, який оголошують, коли можна прийти і подивитися, як маленькі черепашечки вилуплюються зі своїх яєчок та біжать до океану. Дуже класно прийти в цей період на океан, особливо з дітками, і подивитися разом на цей неймовірний момент. По всьому пляжу розташовані ось такі будиночки, в яких сидять лайфгарди та слідкують за безпекою на пляжі. Якщо, наприклад, сьогодні шторм, він буде слідкувати за тим, щоб ніхто не купався. Кожного дня тут висить прапор, зараз його немає, бо вже зачинено, який позначає, чи можна сьогодні купатися, чи безпечно, або є якась небезпека. Ось ці сучасні красиві хмарочоси, звичайно, є найбажанішою нерухомістю серед тих, хто хоче купити або відпочивати на Санні Айлс.
На першій лінії біля таких будинків на пляжі є свої шезлонги, свої парасольки та працюють хлопці, які з задоволенням запропонують вам свої послуги.
У кожного будинку на першій лінії є своя дуже красива прибудинкова територія. Зараз ми піднімемося з вами он в той жовтий будиночок, і я покажу вам дещо дуже красиве. Неймовірний краєвид з одного з таких будинків. Ось видно пірс. А з іншого боку можна споглядати канал, на якому розташовані багатоповерхівки, приватні будиночки та пришвартовані яхти та катери. З цієї сторони також дуже красивий вид на океан. А також тут можна споглядати просто неймовірні заходи сонця. Давайте з вами подивимось, скільки ж може коштувати квартира в одному з таких будинків прямо на першій лінії біля океану.
Так, ну давайте подивимось, які апартаменти і за скільки ми можемо зняти на першій лінії біля океану. Ось, наприклад, варіант за сімнадцять тисяч дев'ятсот доларів на місяць, чотири спальні та чотири ванні кімнати. Ось є варіант за три тисячі двісті п'ятдесят доларів, але дуже часто ця ціна може не співпадати з дійсністю, і це така, скажімо, замануха.
Ось дуже красивий варіант за двадцять вісім тисяч доларів з неперевершеним видом. Дуже красива квартира. Вау, який стіл, яка вітальня. Дуже красивий інтер'єр, сучасний, ідеально. Мені подобається. Ось варіант за шість тисяч п'ятсот доларів. Також досить непогано, звичайно, набагато менша площа, але досить красиво. Ось варіант за шість тисяч п'ятсот доларів. Не дуже прикольний інтер'єр, але так, в принципі, досить непогано. І ось такий варіант є ще за десять тисяч п'ятсот доларів. Красивий хол. Квартира абсолютно пуста, без меблів, але ремонт дуже сучасний, панорамні вікна. Дуже красиво, але ще за десять тисяч п'ятсот доларів потрібно купувати свої меблі. Так, і варіант Porsche Tower. Дуже красива квартира, шикарно. Двоповерхова, зі своїм паркінгом, можна бачити свою машину. Дуже красиво. Porsche Design.
З вами була Валентина Сафро, і зовсім скоро на моєму каналі буде ще більше цікавих відео. Не пропускайте, підписуйтесь на канал, обов'язково ставте лайки, коментуйте, пишіть, що вам ще цікаво було б побачити, натискайте на дзвіночок і до зустрічі в наступних відео. Па-па!